Всім доброго сонячного дня, шановні друзі. Трохи нестандартно ми розпочали це відео. Це місто Торрев'єха, одна з центральних вулиць Антоніо Мачадо. За моєю спиною Меркадона і автобусна станція. Серце міста Торрев'єхи. І сьогодні пропоную вам оглянути варіант квартири з трьома спальнями, двома ванними кімнатами в будинку тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року забудови. Квартира після капітального ремонту. До моря чотириста метрів, до центрального пляжу міста Дель Кура шістсот п'ятдесят метрів. Вартість об'єкта сто сімдесят дев'ять тисяч дев'ятсот євро. Приємного перегляду. За допомогою лифту ми піднялися на перший іспанський поверх. Дивимося квартиру сімдесят вісім квадратних метрів площею. Справа від мене простора гостинна, поєднана з кухнею, з виходом на терасу. Туди ми з вами пройдемо трохи пізніше. При вході у нас перша ванна кімната, погодьтесь, це зручно. І це приміщення можна назвати прихожою, тому що тут достатньо місця для того, щоб встановити глибоку шафу купе. Давайте оглянемо три спальні і ванну кімнату. В квартирі зроблений капітальний ремонт, не вистачає предметів декору, меблів. І ми з вами дійшли до першої спальної кімнати. Це, певно, що сама маленька спальна кімната, яку я бачив в Іспанії. Але тут є можливість поставити невеличке ліжко чи зробити з цього приміщення гардеробну чи робочий кабінет. В цій квартирі, окрім тераси, є внутрішнє патіо-інтер'єр, яке ви можете використовувати, як ви забажаєте. І вихід на це патіо якраз з цієї кімнати. Далі у нас йде спальна кімната більших розмірів, стандартних. Тут є двоспальне ліжко, встановлений кондиціонер. Вікно цієї кімнати виходить в внутрішнє патіо-інтер'єр, як і наступне вікно спальної кімнати. Далі у нас йде третя основна спальна кімната. Чому я так вважаю? Тому що у нас є можливість ось так закрити двері, і крім спальні ще є приватна ванна кімната, де душова кабіна, унітаз та умивальник. В спальній кімнаті у нас не вистачає прикроватних тумб, але є вбудована шафа-купе, двоспальне ліжко та встановлений новий кондиціонер. Вікно виходить внутрішнє патіо, про яке я вже розповідав раніше. А зараз пропоную піти та оглянути родзинку даної квартири – гостинну кімнату.
Ось так виглядає гостинна кімната, має сонячну орієнтацію, є вже тут у нас диван Г-образний, телевізор, кухня з усією необхідною вбудованою технікою, також тут є посудомоєчна машина. І хочу звернути вашу увагу на те, що встановлений кондиціонер, а саме головне, вікна, які виходять на дорогу, вони вже поміняні на якісні пластикові вікна. І шуму дороги ми не чуємо. Ось так виглядає тераса. Тут достатньо місця для того, щоб зібрати велику компанію. На терасі у нас встановлена пральна машинка, є бойлер. Це вулиця Антоніо Мачадо, досить загружена вулиця. Якщо ви хотіли завжди чути рух міста, бачити людей, то ця квартира вам може підійти. Як я і казав раніше, сто п'ятдесят метрів звідси автобусна станція та центральна Меркадона. чотириста метрів до моря, шістсот метрів до центрального пляжу міста, пляжу Дель Кура. Шановні друзі, ми подивилися з вами квартиру після капітального ремонту в будинку тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року забудови. сімдесят вісім квадратних метрів площа, ціна об'єкта сто сімдесят дев'ять тисяч дев'ятсот євро. Якщо вас зацікавив цей варіант, ви хочете дізнатися подробну інформацію, чи якщо у вас інший бюджет, інший запрос, я завжди до ваших послуг. Мій номер WhatsApp є в опису до цього відео. Чекаю на ваші контакти. Всім гарного дня! З вами була найкраща компанія на узбережжі Коста-Бланки, компанія Alegria. Alegria. Будуємо вашу мрію.